В Україні запрацював другий підземний шпиталь для військових. Це вдосконалений стабілізаційний пункт класу NATO Role два, ближче до передової та глибше під землею. Новий госпіталь занурили більш ніж на шість метрів та додатково укріпили перекриттями, щоб убезпечити і медиків, і поранених. Площа шпиталю триста п'ятдесят квадратних метрів. Він складається з чотирьох сталевих модулів, так званих криївок. Усередині операційний та стабілізаційний блоки, приміщення для роботи і зона відпочинку персоналу. Одночасно тут можна провести до трьох операцій різної складності. Медики мають усе необхідне обладнання – від швидкісних інфузійних помп і кисневих концентраторів до рентгенапаратів та дефібриляторів. У шпиталі працює бригада з двадцяти досвідчених спеціалістів – хірурги, травматологи, анестезіологи, операційні медсестри та санітари. Шпиталь збудувала компанія «Метінвест» Ріната Ахметова у межах ініціативи «Сталевий фронт». Будівництво та облаштування коштувало понад двадцять один мільйон гривень. Серед витрат не лише самі модулі, а й транспортування, монтаж, системи життєзабезпечення, резервне живлення та навіть побутова техніка. Перший підземний шпиталь Метінвесту почав працювати у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. За рік його роботи вдалося врятувати понад шість тисяч життів українських захисників. Другий стабпункт став логічним продовженням. Він більш захищений і розташований ще ближче до лінії зіткнення. Загалом від початку повномасштабного вторгнення допомога Україні від групи Метінвест перевищила дев'ять мільярдів гривень. Із них майже п'ять мільярдів спрямовані саме на армію. Другий підземний шпиталь уже приймає пацієнтів. Військові медики зазначають, такі об'єкти критично важливі і підвищують шанси військових вижити, адже дозволяють надавати кваліфіковану допомогу максимально швидко у перші години після поранення.